Можливо, в якості реклами, але насправді нам хочеться просто протягом десяти днів діти навчаються кататися на горних лижах, сноуборді. І не просто вчаться на них стояти, вони потім в останній день мають ще змагання. Насправді Пласт є доступний абсолютно для всіх, як і для маленьких, так і для дорослих. Це найдешевший варіант якогось навчання, виховання, відпочинку і так далі. Тобто все те, що ми можемо запропонувати, це дуже-дуже малі гроші.
У нас є ці чотири гасла: сильно, красно, бережно, бистро.
Чем вас привлек Пласт и зачем вы пригласили пластунов к вам в лицей?
Ну, во-первых, э, это связано с данными событиями, которые сейчас происходят на Украине. Это очень хорошо для воспитания современной молодежи. И, э, во-вторых, это способ их развить. Они сейчас, у них очень мало э, возможностей для того, чтобы где-то себя развиваться, себя показывать. Очень мало мест, к сожалению, на Славянске, куда они могут сходить, кроме тех же самых спортзалов. И Пласт это, ну, как мне показалось, как я думаю, это чудесная возможность э, им и повидать все-таки нашу всю Украину, а не один какой-то город, может, два города. И, конечно, развить себя физически, может, какие-то моральные качества приобрести. То есть для этого я, конечно, пригласила на Пласт.
Из этой вот программы узнал, что много интересного есть, э, даже в таких вот лагерях есть очень много занятий спортом. Вот. И, м, как бы, да.
Но тебя это заинтересовало? Собираешься ли ты дальше, может быть, вступить в Пласт?
М-да.
В природі, в наметах, з куховаренням, там, де навчають, наприклад. Зараз у світлі того, що відбувається в нашій країні, зокрема на Донбасі, постало питання щодо національно-патріотичного виховання наших школярів, нашої молоді, юнацької молоді. І Міністерство освіти України минулого тижня навіть на своєму сайті опублікувало наказ про посилення заходів щодо національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді. І тому, на нашу думку, зараз Пласт якраз і є тією, який має столітню історію. Це система, що це найкращі здобутки педагогів, які застосовують у вихованні до дітей. І діти зацікавилися, зацікавилися батьки, бо є зараз попит у суспільстві на національно-патріотичне виховання.